Каченя. У густих зарослях лопуха на яйцях сиділа качка. Невдовзі яєчні шкарлупки затріщали. Коли каченята вилізли із шкарлупок, качка підвелася. Ну що, ви всі тут? Ой, ні, не всі. Найбільше яйце цілісіньке. Нарешті тріснуло велике яйце. Піп-піп, пропищало пташеня. Та яке ж воно було велике й гидке. Наступного дня качка з каченятами прийшли на пташиний двір. Дорослі качки оглянули каченят і сказали голосно: "Ціла зграя, але одне таке потворне, ми такого не терпітимемо". Та й прогнали гидке каченя. Каченя перебігло подвір'я, огорожу, бігло, бігло, поки не опинилося на болоті. Ба-ба-ба! Пролунало за болотом. З очеретів піднялася зграя диких гусей. Раптом прямо перед каченям опинився мисливський собака. Він сунувся було до каченяти, але потім побіг далі. Напевне, я таке потворне, що навіть собаці гидко мене вкусити, подумало каченя. Пальба вщухла лише ввечері. Каченя підвелося, огледілося та й побігло далі по полях. До ночі воно бігало і добігло до вбогої хатинки та прослизнуло туди через щілину в дверях. У хатинці жила стара жінка з котом та куркою. Кіт умів вигинати спину і муркотіти, а курка несла яйця. Каченя ж не вміло ні того, ні іншого. Тому старенька прогнала його. Каченя побігло до озера. Там воно плавало, пірнало, але всі інші тварини, як і раніше, зневажали його за потворність. Прийшла осінь, стало холоднішати. Важко було бідному каченяті. Якось надвечір, коли сонечко ще сяяло на небі, з кущів піднялася зграя прекрасних птахів. Усі білі, як сніг, з довгими гнучкими шиями. Це були лебеді. Голосно скрикнувши, вони сплеснули величезними крилами і полетіли до теплих країв.
Зима прийшла дуже холодна. Каченятко плавало майже без відпочинку, щоб не дозволити воді зовсім замерзнути. Але з кожною ніччю ополонка, у якій плавало каченя, ставала все меншою. Нарешті заспівали жайворонки. Прийшла весна. Сонечко знову зігріло землю теплим променем. Раптом із кущів очерету випливли три дивовижні білі лебеді. Вони пливли так гарно, легко і плавно, ніби ковзали по воді. Попливу до них, подумало каченя. І воно попливло назустріч прекрасним лебедям, які теж попливли до нього. Каченя схилило голову і раптом побачило у воді своє відображення. Великі лебеді плавали біля нього та пестили його дзьобиками, тому що гидке каченя було красивим лебедем. В садочок прибігли маленькі діти. Вони кидали хліб, зерна, і найменший малюк закричав: "Ой, цей новий!" Діти плескали в долоні, танцювали, а потім покликали батька й матір, кидали в воду хліб і кричали: "Новенький такий найкращий, він такий молоденький." Бузок простягав свої віти до нього в воду. Сонце сяяло ласкаво й тепло, його крила зашуміли, гнучка шия піднялася, і він на повні груди радісно крикнув: "Про таке щастя я й не мріяв, коли був гидким каченям."